Лена недовго тобі довелося ходити в дівках. Нещодавно ти знову вийшла заміж. Не пройшло і року після розлучення з твоїм вже колишнім чоловіком Дмитром Тікусаром. Як в тебе вже новий штамп у паспорті? Це для тебе було принципово і важливо саме офіційний шлюб. Та ні, в взагалі немає ніякої позиції по поводу принципіальності браків. Просто, скажімо так, рішення приймає мужчина. Да, зом а, а о том, щоб жениться на ком-то. Мені сделали предложение, и я вседовості прийняла. І чоловік нинішній, хто він? Розкритаємницю, хто ця людина? Олексій не, не танцор, не хореограф, не має ні міт ніколи шоу бізнесу. Он підприємець. Ми були з ним знайомі давно. Принаймні про це кажуть поза очі. Що насправді ви товаришували чи не родинами? Тобто, ви з Дмитром товаришували з Олексієм, коли ви ще з Дмитром Дікосаром були одружені. Ну, не так конечно же мы на самом деле знакомые с губы на рабочей почве и познакомились мы где-то около года назад в общем то мы я приходила к нему с по собственного проекта вот и мы общались на вот собственно на почве работы что было быильно банкет сукня и такаяньши я разочарую пожалуй тебя кати не было никакого громкого празднования мы вдвоем пошли расписались и А потом поехали бургери. В першому шлюбі в тебе було весілля Грузинське велике весілля з вінчанням, білою сукнею. чи хочеш ти друге весілля? Тому що розпис може бути раніше, а свято пізніше. Вот кстати, я сама вопрос задаю очень часто. Хочу ли я свадьбу? Да, пожалуй, наверное, нет. Потому что это не самое главное. главное, чтобы люди были счастливы, главное, чтобы людям хотелось проводить время вдвоем, И главное, чтобы это было для себя. Вот, я к этому пришла, и чтобы ни было бы какое ни было бы торжество или праздник, или даже если его не будет, главное, чтобы это было для нас двоих, и чтобы мы этого обоюдно хотели.